Доброго дня, шановні користувачі Aukro. Хочу вам представити черговий свій лот. iPhone 5s 16 гігабайтовий. Першопочатково Sprint, розлочений за допомогою Gevey AIO 5. Що ми маємо? Значить, маємо фактично повний комплект. Це сам телефон, коробка, зарядне американського типу, кабель синхронізації, оригінальний SIM лоточок, макулатура, фактично як в новому телефоні навіть, з наклеєчками. І також в подарунок будуть йти від мене в подаруночок плівка на передню та задню панель. Що стосується безпосередньо самого телефону. Телефон в ідеальному стані. Що скло, те, що ви зараз бачите, якщо це ці цяточки, от я їх позабирав. Скло, будь ласка, ще ось так от можна. В ідеальному стані. Бокові панелі. Одразу, хто звернув увагу, косяк. Другий раз купляю Gevey AIO, другий раз мені <laughs> присилають лоток не в колір телефону. Ну, вибачайте, оригінальний лоток, звичайно. Як оригінальний, цей, в принципі, в чохлі його не видно. От. Ось бокові панелі отак от у нас виглядають. Абсолютно ідеально все, ніяких проблем, ніяких царапин, ніяких сколів, нічого немає. Задня панелька також у нас в ідеальному стані. Значить, телефон буде оцінюватися, ну ідеально. Я навіть не знаю, можливо, десь я знайду якісь косяки. Ну, то, що рейтинг буде не менше, ніж 9,5 з 10, це 100%. Можете подивитися IMEI телефону. Значить, IMEI на коробці та на коробка оригінальна рідна. На коробці, на телефоні та в телефоні співпадають. Значить, це що стосується зовнішнього вигляду. З приводу функціоналу. Значить, телефон, повторюся, знову ж таки, це iPhone 5s Sprint. Як ви знаєте, Sprint офіційно фактично не відв'язується. Значить, телефон на iOS, ну, зараз я вам покажу одразу.
Телефон на iOS 7.1.1. Чому так? Значить, для повноцінного розблокування телефона потрібен jailbreak. Apple перестала підписувати прошивки вплоть до 8.1.2. 8.1.3 jailbreak не піддається. Тому мені довелося оставити його на 7.1.1. Якщо хто вміє і зможе прошити до 8.1.2, 8.0, ну тобто любий 8, він піддається jailbreak, ви можете зробити все те саме, що зробив я. Інструкцій в інтернеті більш ніж досить. Я вирішив залишити на сімерки. Для того, ну, iOS 7 дехто вважає навіть кращим за 8. Значить, по функціоналу телефон літає, ніяких претензій немає, імеї ви побачили, стоїть jailbreak, стоїть iFile. <clears throat> Значить, з приводу самих главних косяків. Повідомлення працюють. iMessage не вискакує, не просить воно нічого, повідомлення працює без проблем. Ще раз показую, вийшли, зайшли. Кидає нас в повідомлення. iMessage не вискакує, авторизації не просить. USDD запроси працюють. Інтернет. Бачите, Edge включений. <clears throat> Не Wi-Fi. Перезавантажує, зараз я ще покажу вам. Ну, в общем, ви бачите, грузиться. Ось він, будь ласка. Завантажує YouTube. Тобто інтернет в нас працює. Далі подзвоню собі родімому. Ой, пробачте, промахнувся. Чуєте, зазвонив телефон в мене в кишені. Значить, хто в джейлбрейках розбирається і там десь щось читав, ви бачили, вискакує, що оновлено налаштування оператора. Значить, ці оновлення налаштування оператора ні на що не впливають. Настройки не збиваються. Конкретно в даному цьому телефоні. Чому так? Ну, не знаю, чомусь. Значить, далі. По функціоналу все. Інтернет працює, USDD працюють, повідомлення працюють. Камера. Камера в нас працює.
Камера фронтальна, ви мене бачите, я сподіваюся, це все я скину. Потім, так, що в нас ще? Ну, літає клавіша Home. Працює без питань. Touch ID також працює. Повірте мені на слово, бо показувати це дуже довго. Touch ID працює, клавіша блокування працює, шторка працює, клавіші гучності працюють, без звуку режим працює. Так, ну в мене зараз Wi-Fi, на жаль, немає, я на роботі, я спробую вам вимкнути, щоб ви побачили, як у нас музика грає, але не знаю, наскільки лайф потягне. Ну, спробуємо так. Ой, а от музика. Опа. Ну, в общем, не так. Інтернет ви побачили, що працює, бо це дуже буде довго і нудно. О, бачите. Динаміки, думаю, ви також почули, що працює. Я по-другому вам динамік включу. Так, де наші от вони звуки? Рингтон. Все. Динамік також працює.
Значить, по великому рахунку, телефон як новий, навіть не ідеальний, як новий, ніби як з коробки. Значить, комплект я вам також назвав, комплект майже повний, немає тільки навушників. В подаруночок до телефона йде плівочка на обидві сторони, на задню панель, на бічну панель. Значить, телефон йде в комплекті вже з гівейкою, тобто вам остається вставити лише свою сім-карточку, значить, тестований на Life і тестований на МТС. Працює і то, і то. На Київстарі не тестований по одній простій причині, в мене до сих пор не можу собі ніяк наносімку київстаровську здобути. Ну і з косяків єдине, що лоток гівейки не в колір телефону. Вибачайте, ну так виходить. В принципі, можна підпиляти оригінальний лоток, можна за 10 гривень на тому самому Aukro знайти лоточок <clears throat> в колір. Хоча це абсолютна ерунда. Все. Сподіваюсь, спишемося з вами як з покупцями. Бажаю вам удачі на Aukro. До побачення.